Всім привіт! Сьогодні їду я в подорож, а куди дізнаєтесь трошки пізніше. Мені їхати аж три з половиною години, може навіть і чотири. Поки я їхала в автобусі, я сиділа в телефоні, жувала жувачку, хотіла послухати також музику, але не змогла, бо в мене були навушники розряджені. Поки їхала, зустріла ось такі от краєвиди гір і вирішила вам зняти їх. І в деяких, на деяких фотографіях я в різних куртках. Чому? Бо мені мама казала, що там холодно, бо то гори. І я була то в одній куртці, то в іншій трохи. Ну і нарешті приїхала на зупиночку. Там були також красиві краєвиди гір, там пофоткалася. Ну і багато хто вже зрозумів, напевно, що я приїхав в Закарпатську область на озеро Синевир. Поки піднімалась до нього, бо там так під гору, я знімала джерело. Ну і нарешті до нього дісталася. Там зробила багато дуже фотографій, <laughs> ну дуже багато. І обійшла його навкруги. Також там вийшла на літо, там, там постояла трошки, теж пофоткалася. Запхала дві копійки та загадала бажання, як там треба було. Ну і потерла карася на щастя. Та й пішла я обідати. Купила сувеніри, карпатські цукерки такі і магнітик. Смачно поїла, пофоткалась, можна їхати далі. Приїхала я далі в село Колочава, в музей «Старе село», де було багато різних старих хат та долина крокусів. Ось такі от неймовірні були там крокуси. На цьому все. Дуже вам дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!